Всім привіт! Сьогодні прийшла до мене посилка з Китаю. Це туристичний посуд. Ну, на 2-3 особи. І зараз подивимося, що як він виглядає. Так, воно було надірвано вже на пошті, але думаю, нічого страшного. Зараз подивимося. Певно, самі хотіли глянути, що воно таке. Даний посуд, бачите, в такій упаковці цікавій і досить безпечній для транспортировки, для транспортування. Ось в такому мішечку воно спеціальному для переносення і зберігання. Маємо кришечку, маємо ложечку дерев'яну для перемішування на сковородці, я так розумію. Кришечка на чайник. Це якісь такі тарілочки. Три штучки. Цікава, звісно, порція. Можливо, там для якихось дуже маленьких людей, але мені таких я не знаю, скільки потрібно було б з'їсти. Но чайник. Ух ти! Чайник мав бути на 800 мл. Щось я дуже сумніваюся, що сюди стільки влізе. Тут всередині от така ось штука. Не знаю, що це таке, але можу хіба догадуватись. Можливо, для того, щоб мити цей посуд. Є спеціальний черпак. Зварив юшечки собі, чик-чик. Ну, має бути зручненько. Ось такий чайничок. Щось він на три особи. Не думаю, що тут сюди стільки влізе, як написано. Хоча можна буде поміряти. Всередині вже одразу видно подертість в чайнику. Таке враження, що там кусок металу їздив. Але це чайник. І отже, в нас є безпосередньо сама каструля. Каструля тут досить така об'ємна. Зручно те, що ручки складаються. І буде зручно транспортувати. З цієї каструлі маємо ось кришку.
Ну, літра півтори сюди війде, чесно кажучи. І сковорідка. Сковорідка, на якій можна зробити собі яєчню. Теж бачимо складні ручки. Чути аж як рипить, коли складаємо. Плотненько йде. От така сковорідочка. Ну, на одну особу, я думаю, так, як на мене. Ну, не на 2-3. <laughs> На 2-3 особи я не знаю. Можливо, просто я забагато їм. На одну особу, думаю, буде в самий раз. Навіть не знаю, який об'єм, тому що тут на ній ніде не пише. А, до речі, ось є вже пошкодження. Зразу можемо побачити. Бачите, така вгнутість, вигнутість, верніше. Чимось. І, до речі, є пошкодження, причому чіткі, он видно зсередини. Ну, що це так, чайник? Да, можливо, це від чайника, але це я не знаю, з якою це потужністю. Так, це від чайника, тому що тут на чайнику видно, що є чуть-чуть пригнутість, краска теж здерта. Але я навіть уявлення не маю, з якою це силою потрібно було його кидати, щоб воно таку вгнутість, вигнутість зробило. Або <laughs> це така дуже-дуже якісний метал, верніше. Прям, ну, на практиці будемо пробувати, будемо бачити, як воно себе покаже. Такий у нас туристичний набір з Китаю. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Но я очікував кращого. До нових зустрічей!